Шановні дорогі подоляни, сердечно вітаю вас із шістдесят восьмою річницею пам'ятного Дня Перемоги у Великій Вітчизняній війні. Від імені обласної ради, органів місцевого самоврядування області висловлюю безмежну подяку за мирне небо над Вінниччиною всім тим, хто наближав велику перемогу, фронтовикам, працівникам тилу, дітям війни. Шановні наші ветерани, ви відстояли нам право на життя. Ви вистояли у жорстокому пеклі війни, але зуміли зберегти чистоту у душах і оптимізм у думах. Ви наша гордість і слава. Здоров'я вам, миру і злагоди в родинах. Низько вклоняємося вашій мужності і вашому подвигу. З Днем Перемоги!